Практично кожної секунди на вулиці Руській створюється аварійна ситуація. Водії виїжджають на зустрічну смугу, аби оминути розкопану ділянку дороги. За допомогою люди звернулися на гарячу лінію народного контролю. Чим більше машина на яму наїжджає, тим яма стає більшою. От і того чим буде більше машин проїжджати, тим ми будемо страдати більше від цього, так що. Це окраїна чернівців. Кілька років тому тут проклали новий асфальт. Однак частини дороги вже просто немає. Її досі не відновили після зимового ремонту водопроводу. Тож тепер ця величезна яма перетворилася у справжню пастку для водіїв. Хто не знає, не місцеві, ламає машини, а хто знає, приторможує і зупиняється рух. Иногда бывает, что они притормаживают, как будто бы тебя пропуская, а на самом деле он там яму объехал. Несколько раз ее заделывали. Заделывали, потом опять раскапывали, потом она полгода стоит, только залатали, через неделю опять заделывают. Вона заважає, звісно, заважає. Відходить постійно назустрічну, і виходить, і аварійна установка все дає постійно. Ну розбивається, це правда. Да, і общественний транспорт сходить, тролейбуси, маршрутки теж кожен день товчуть її. Журналісти народного контролю попрямували до водоканалу, аби з'ясувати, коли комунальники відновлять за собою дорогу. Планується до 15 травня цього року. Ну я думаю, що, що роботи будуть зроблені. Будемо старатися, щоб що від себе скати кошти, матеріали, люди є, працюють на водоканалі. Продовж двох місяців народний контроль пильнуватиме за ходом робіт, аби посадовці дотримали слова. Анатолінки Фрек Василь Пантя, Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ, контролює етжемейлкрапкаком.